Добрий день! Сьогодні ми в програмі Blender створимо з вами анімацію. Для цього спочатку дивимося, чи яка у нас мова, чи українська, чи англійська, англійська. Тому ми зараз змінимо, щоб нам було легше працювати, виберемо українську мову. Тепер видалимо цей кубик, він нам не потрібний. І створимо анімацію «Літаюча тарілка в космосі». Для цього спочатку завантажимо фон. Щоб це було схоже на космос, завантажимо приготовлену вже картинку. Є ось тут закладочка «Додати», шукаємо зображення і вибираємо зображення як фон. І шукаємо, де те зображення. У мене це зображення знаходиться на флешці в папочці 31 жовтня, 9 клас. Ось зображення, вибираю його і завантажую. Тепер це зображення треба розтягнути на всю сцену, щоб воно було по всій сцені, щоб наша тарілка літала і ніби все це було гарненько, ось так в космосі. Є, завантажили. Тепер будемо будувати літаючу тарілку. Також у нас тут додати сіть, і що візьмемо кільце і сферу, я так думаю, кільце у нас ось таке. Так як ми з вами робили, будемо збільшувати, зменшувати його розміри. Можна ось тут збоку, можна за допомогою гарячих клавіш, як вам зручніше. Ось я додала кільце, тепер додамо ще сферу. Є десь у нас тут сфера, мабуть, ось така більша. Також змінимо розміри сфери, щоб вона у нас помістилась в кільце, ось приблизно так. Так, щось трошечки схоже. Ну, звичайно, ми можемо змінити ще кольори. Ось тут, хоча, мені здається, можна змінити краще іншим способом, змінити матеріал. Тоді ми залишаємося ось на цьому кружечку, відкриваємо тут віконечко, тут матеріал, стаємо на цей кружечок і вибираємо щось схоже на літаючу тарілку. Не знаю, мені ось це подобається, нехай буде ось так. Літаюча тарілка майже готова. Майже готова, тому що нам тепер треба об'єднати це кільце і сферу, щоб літаюча тарілка була одним цілим і ми могли її рухати. Для цього спочатку затиснемо клавішу Shift і обведемо ці фігурки.
Так, тільки стати на стрілочку треба Shift. І обводимо їх, і вони підсвічуються таким оранжевим кольором. Тепер треба натиснути клавішу Ctrl і літеру J і натиснути Enter. І перевіряємо. Так, з'єдналися у нас два елементи, хоча буває з першого разу не виходить. Но вони у нас тепер з'єдналися, і ми можемо ось їх рухати туди, куди нам треба. І тепер, значить, ми можемо вже створювати анімацію. Крім того, ми, якщо хочемо, можемо збільшити чи зменшити розміри цієї нашої літаючої тарілки одночасно. Ось, нехай вона буде в мене ось такого розміру. А тепер створення анімації. Внизу у нас є така панелька, її треба трошечки підняти, щоб її було видно. Ось, бачите, ось така панелька для створення анімації. І саме нею ми будемо зараз користуватися. Тепер, щоб почати анімацію, треба порухати нашу тарілочку зовсім трошечки, можна навіть чуть-чуть вперед і назад. І після цього має ось тут у нас засвітитись крапочка. Ага, не засвітилось, бо я ще забула, треба ось тут включити. А тепер порухати нашу тарілочку. І ось я її чуть-чуть порухала, назад повернула, і біля одинички у нас засвітився такий жовтий ромбік. Це значить, система зафіксувала нам початкове положення першого кадру. І воно ось тут буде. Тепер переходимо на 20-й кадр і рухаємо нашу літаючу тарілку туди, куди б ми хотіли, куди вона в космосі летить. От, наприклад, вона сюди полетіла. Далі кадр 40. Далі рухаємо в якусь іншу сторону, або, можливо, ми її можемо тут ще розвернути. Вона у нас на цьому кадрі нехай розвернулася. Далі на 60-му кадрі, можливо, вона у нас збільшила свої розміри ще й. Потім на 80-му кадрі нехай назад вона зменшує свої розміри. І на 100-му кадрі кудись у нас летить. Так, тільки станемо на переміщення, полетіла. І так ми переміщуємо нашу тарілку, створюючи її шлях в космосі, куди вона в нас літає, може далі ось нехай буде тут, на 180-му ще кудись. Знов так само ви можете її збільшити, зменшити розміри чи перевернути. Нехай тут у нас ще вона покрутимось, нехай вона розвернеться, і на 240-му кадрі вона у нас кудись полетить в космос. Все, анімацію можемо виключати. І тепер можемо прокрутити, подивитися, що у нас вийшло. Ось наша тарілка літає так, як ми запрограмували її рух. Літаюча тарілка в космосі. Ось таку анімацію ви зробите. Дякую за увагу!